Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на нову промгрупу в магазині АТБ, як я називаю, або акція сім днів з тридцять першого липня по шосте серпня включно. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Давайте подивимось, що цікавого привезли. Знову з'явились рогалики, подушки під голову. А, тут такий наповнювач, як... Ні, це не як піна. Знаєте, є така, що запам'ятовує положення голови, а це простенька. Але ще, бачите, ще є маска для сну, щоб сонечко не світило. Є різні звірята і ще ось такі поросята. Ціна такого рогалика сто дев'яносто дев'ять гривень. Стілець сходинка. Не можу витягнути. О, добре. Стілець сходинка, точніше на дві сходинки. А, так, антиковзуючі є резинові такі гумові. Бачите, спеціально, щоб не ковзало по підлозі. Ціна таких сходинок в двох кольорах двісті двадцять дев'ять гривень. Привезли килимки, але зверніть увагу, дві штуки в наборі чомусь. Набір килимків, розмір метр двадцять на сорок і менший шістдесят на сорок. Зараз покажу вам кольори. Тут цікаве поєднання також. Абстракція. Ось такий сіро-блакитний. Цей також мені сподобався, цікавий. Рослинка гінкго білоба. І ось такий. Ну, кольорів багато. Дивіться, один дійсно можна постелити там, де ви миєте посуд на кухні, правда ж? А другий, ну куди? Куди вже постелити? Зі знижкою тридцять відсотків сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чесно я кажучи, думав, що буде дорожче. Ну, знижка добра, тридцять відсотків. Далі вішаки. Ось такі металеві вішаки, гумовані самі оці такі, там де вішати ваш одяг, сам вішак гумований. п'ять штук у наборі, кольори бачите, за ціною. Також, да, бачите, от знижка тридцять відсотків, я думав, гадав, буде дорожче, дешевше, сімдесят гривень. Ну, дивіться, рушники розкривати я не буду, вони гарно зложені в трьох кольорах. Це а, можна використовувати для тіла, вони великі. Розмір метр сорок на сімдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень. А це іграшка для тварин. Дивіться, яка вона цікава, вона шелестить всередині. І таким чином а, маленький пухнастик буде в захваті від цієї іграшки. Є єнот, є ось така білочка чи лисичка. І хто це ще? І ще ось така корівка.
Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Набір автомобільних кліпс та фіксаторів у пластиковому боксі. Тут їх дуже-дуже багато. Знижка п'ятдесят відсотків на цей набір. сто штук в наборі за ціною вісімдесят гривень. Ви бачите, я заокруглюю ті копійки до більшого для зручності. Так, привезли, а, як вони називаються, сліди, да? Чи підслідники. Чоловічі є ось такі чорні, сірі. Так, і є ще, здається, білі. А, чоловічі та жіночі тридцять три гривні. А жіночі ось такими сердечками є біленькі, є ось такі тілесні. Ну, взагалом можна щось обрати. Сумка на плече чи через плече, ось така цікава, дуже багато має різних кишеньок. Має світловідбивний ось такий елемент. Довжина регулюється, є в сірому кольорі та є ось така темно-чорна. Сумка кросбоді сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві а, кошики плетені. Ну, мабуть, в дитячу кімнату. Ось така єдинорожка. Єдинорожка, лисичка і сестричка лисичкина. Ціна таких кошиків. І хочу ще зауважити, що дивіться, вони такі, як кажуть, дебелі, вони тримають свою форму. Тобто вони не гнуться, навіть пусті, вони тримають свою форму. Груба нитка, мабуть, сама, сам матеріал грубий чи що, не знаю. Ну, форму тримають. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна такого кошика. Постільна білизна, давайте перевіримо, чи це Узбекистан. Ні, це зроблено в Україні. Комплект постільної білизни. Що тут у нас написано? А, так, двохкольоровий принт, висока зносостійкість та довговічність, легкість в догляді. І читаємо обов'язково склад. А, так, склад у нас тут, зараз я знайду. Мікрофібра метр сорок п'ять на два десять простирадло, метр сорок п'ять на два десять підковдра і наволочки п'ятдесят на сімдесят. Ну, не знаю, ви напишете, тому що, бачите, написано тканина мікрофібра, а склад? Не розумію, ви напишете. Тазік. Кольори, бачите, різні, з ручками, але носика немає. А, так, тазик на сім літрів. Ціна такого тазика шістдесят гривень.
Оці серветки для прибирання дуже хороші. У мене є іншої фірми, забув якої. Але ми з вами поговоримо у відео кльові та фігові про ці серветки обов'язково. Це дивіться, універсальні для будь-яких поверхонь, для свіжого щоденного використання можна використовувати також витирати пил, не потрібно змивати. Ціна таких серветок Фрекенбок сорок вісім штук в упаковці зі знижкою сімдесят гривень. І ось такі також сімдесят гривень Фрекенбок вологі серветки, але це вже для скла та дзеркал. Оці я маю, ними я дуже задоволений. Тут тридцять шість штук, виготовлено з бавовни, з натурального матеріалу. А, от знаєте, от зуби чистити, да, завжди а, зубна паста хляпне чи вода хляпне. Просто повитирали, залишили, не потрібно нічого змивати, ніч-, не потрібно нічого терти, висохло, все змило, зчистило і ніяких розводів не залишило. А ви бачили, дошка спеціальна для кавунів. <laughs> Я жартую. Це дошка кухонна пластикова з точилкою для ножів. Тобто можна ще наточити ніж, коли щось порізали. Є в двох кольорах: сіра світліша і темніша. Ціна такої дошки. А, а ще я хотів сказати, антиковзуюча, антиковзуючі оці тут ем, куточки. Тут гума, і вона не ковзає по столі. Це дуже добре. Ціна цієї дошки сто п'ятнадцять гривень. Так, привезли крабики у вигляді метеликів. Дивіться, які перламутрові усі, але з різними відтінками. Дуже гарні, ніжні, пудрові і є ще трішки світліші. Ціна такого крабика-метелика шістдесят п'ять гривень. Набір гачків три штуки в упаковці, вони на двосторонньому скотчі, металеві, витримують до кілограма навантаження. Ціна двадцять п'ять гривень. Стрижні клейові дванадцять штук в упаковці. Дивіться, вони не маленькі, довгі, за розміром довше, ніж ручка, звичайно, така кулькова, як писати. За ціною тридцять чотири гривні. О, а цей стаканчик дуже класний. Я пам'ятаю, моя бабуся мала такий самий схожий, який розкладається. Але в часи, пам'ятаєте, ті <laughs> СССРівські часи, радянські, а, був такий а, пластиковий, і він складався із колечок таких, а, більша, менша, середня. Ось я завжди з тим стаканчиком бавився, бавився, коли бабуся їздила відпочивати, пити якусь воду нафтусю, вона брала з собою а, оцей стаканчик. І, до речі, дуже вигідно також з собою кудись брати на триста п'ятдесят мілілітрів, силіконовий, герметична кришка. І зараз покажу у розкло-, у розкладеному вигляді, вони в трьох кольорах, та й подивимось всі кольори.
Ось такі стаканчики на вигляд. Досить хороша сама оця гума, силікон. А, можна, що? Можна навіть в мікрохвильовій написано, намальовано. Ну, в принципі, розігріти ж можна. Герметична кришка. Ось в таких кольорах. І він зі знижкою п'ятдесят відсотків сто гривень. Ну, цей крем, я гадаю, всім знайомий. Дуже хороший антисептичний крем. Він повинен бути в кожного вдома. Є трав'яний букет, є звичайний класичний. І софт, я не знаю, це якийсь, мабуть, новинка новий. А, об'єм крему, а, вага двадцять п'ять грамів. За ціною шістдесят три гривні. Так, а тут у нас спрей для а, ніг, а, знищує бактерії та грибки, дезодоруючий, свіжість та комфорт. От якраз поки ви ходите у шльопанцях, відкриті ноги, прийшли, помили, лягли, набризгали, він швиденько висихає. У мене є подібний, часто користуюсь ним, а, цими спреями. Ціна такого спрея для ніг, знищує бактерії, грибок, а, олія чайного дерева. А скільки мілілітрів, я не подивився. Так, об'єм не бачу. сто мілілітрів. шістдесят гривень. Так, хто хоче пива? Є ось таке темне. Два в одному. <laughs> Так, що тут є? Є зелене, два в одному. Так, ну хто ще не здогадався, це гелі для душу. Чоловічі гелі для душу в баночках у вигляді пива. чотириста мілілітрів з протеїнами пшениці написано. Навіть можна використовувати для очищення інтимної чоловічої гігієни. З екстрактом пивних дріжджів. Є три види. Ціна такого геля для душа. Ой, навіть дивіться, є шампунь-кондиціонер проти випадіння волосся з аргініном два в одному. Ціна таких засобів зі знижкою тридцять відсотків дев'яносто гривень. Надзвичайно цікаві люстерка ось такі, дивіться, з паєтками. Переливаються, перекидаються, перепливають зверху донизу. З однієї сторони з паєточками, з другої сторони звичайний принт, і вони двосторонні. Тобто з одної сторони збільшуючи, а другої сторона звичайне. Ось таку косметичку вашу. Я думаю, це дзеркало знайде місце.
І ціна, дивіться, п'ятдесят п'ять гривень. Для такого люстерка, я гадаю, що, ну, це недорого. Набір меламінових губок. Ви всі знаєте ці губки, я про них розповідати не буду. п'ять штук в упаковці за ціною двадцять п'ять гривень. З тим диспенсером ви також всі знайомі для миючого засобу. Просто переливаєте свій сюди улюблений засіб для миття посуду, а зверху кладете губку. Всередині, до речі, є губка вже. Ось, натискаєте і а, таким чином диспенсер потрапляє на губку і миєте. Зі знижкою п'ятдесят відсотків за ціною п'ятдесят гривень. Ну, це дешевше, ніж в іншому магазині. Зараз по акції в А Т Б. Дуже хороший органайзер, ось такий пластиковий. Чим хороший? Тим, що оці перегородки ви можете собі ставити в будь-якому положенні, як вам заманеться. Тобто самі собі переставляєте, можна використовувати для спецій, є в білому та сірому кольорі. Ціна сімдесят три гривні. Так, зараз цей контейнер, точніше, відерко вам розкажу про нього. А, так, ось кришка від нього. Просто я взяв візочок, тут зручніше показати. Ви вішаєте на а, тумбочку, на дверцяту тумбочки вашої на кухню, складете сюди мішечок, ось є кришечка. А, це відерко на вісім з половиною літри. Наприклад, щось почистили, да, шкірочки від огірочків, там ще щось. Відкрили, ой, навіть дві кришки взяв. Все скинули, скинули і закрили. Кошик для сміття підвісний сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ми з вами далі оглядаємо а, акцію сім днів в А Т Б. А хто не підписався, підписуйтесь, якщо ви перший раз на каналі, вмикайте дзвіночок, тому що далі вас будете, вас буде чекати не тільки огляди з А Т Б, а й з різних магазинів. Набір боксів, три штуки в наборі, всі йдуть з ручками і з кришками. Ось, зверніть увагу, великий, середній та маленький. На три з половиною літри, на два і на літр сто п'ятдесят. Ціна за цей набір сто тридцять п'ять гривень. Термосіл, а, блюдо, чи як сказати правильно, на два і три літри для випікання. Зараз заберу цю, ага, вона приклеєна. Хотів забрати цю Картонку. Не, не... Добре, хай буде. Ну, ви зрозуміли, ви знаєте, що це таке і як ним користуватись. Ціна такої форми для випікання, дивіться, зараз зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Люмінарк, скляний судочок на літр двісті, герметична кришка хорошої якості пластик, кришка закривається з чотирьох сторін, є квадратної форми і також є прямокутна форма на літр двісті двадцять. Зі знижкою сорок відсотків сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу сказати, що для скла це хороша ціна, тому що зараз пластик дуже дорогий чомусь. Люмінарк, салатник. Дивіться, бачите, він як листочок зроблений, якщо придивитися. Тут глянцевий, а всереди, тобто всередині глянцевий, а зовні він йде такий матовий. Так, на двадцять три сантиметри діаметр цього салатника. сто п'ятнадцять гривень. Ну, я вважаю, що це також для скла хороша ціна, тому що пластиковий може коштувати <laughs> таку саму ціну. Чашки, чашки, чашки. Кожного разу привозять чашки. Дивіться, цього разу такі цікаві матові кольору металік на триста шістдесят мілілітрів сімдесят гривень. А вони дійсно дуже гарні. Дивіться, які матові, красиві. Тільки цікаво, чи воно не буде е, змиватись ця фарба. Написано, що це корзина універсальна для холодильника. Вона ось така широка, але бачите, стінки невисокі, кольори різні. На два літри за п'ятдесят шість гривень. Ну і ось тут кольори можна бачити. Блюдо лимонне, чи у вигляді лимона. І є ще полуниця. Ну, можна сказати, такі десертні тарілочки. Зараз скажу вам ціну. Ціна п'ятдесят шість гривень. Салатники фарфорові. Подивіться, який гарний візерунок. Бачите, якщо можна, ну, я сподіваюся, вам видно такі ромашки, квіточки. А є ще ось такий стиль. Квадратики. Так, порційний салатник. Вони всі в одному кольорі. На дванадцять сантиметрів діаметр, майже тринадцять сантиметрів, п'ятдесят гривень. Набір сит з трьох штук. Велике, середнє та маленьке. За ціною шістдесят гривень. Зараз подивимось з вами на ось ці глечики. Так, це глечик два з половиною літри, матеріал емальована сталь. Ну, що дивитись, ручка є, ніс є, але покажу вам картинки. Тобто принти. Ой, горошок який гарний, красивий. Ой, а чорний це взагалі дуже красивий чорний, зверніть увагу, дуже гарний. І чорний з таким горошком впишеться в будь-який інтер'єр.
Цю підставку ви всі знаєте. Її можна використовувати як для сушки посуду, а так і для сушки овочів, фруктів. А, розмір двадцять сім на тридцять шість і кольори різні. сімдесят гривень ціна цієї підставки. На глечик я сказав ціну, да? двісті сорок дев'ять, що показав, не пам'ятаю. Глечик емальований двісті сорок дев'ять гривень. Що тут у нас таке? Склянки. Набір склянок Люмінарк на триста мілілітрів, шість штук в упаковці. Зараз відкриємо та подивимось. Ось такі на вигляд. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна цього набору. Для малечі дуже багато різних книжок, є казки, є ось такі веселі уроки, тести. Навіть є ось такі комікси. Хочу зауважити, що шістдесят гривень ціна цього коміксу — це дуже-дуже дешево. Не знаю, звідки такі ціни бере магазин А Т Б. Я знайшов дуже цікаві блокноти, знаєте, як оті крокси. А, треба прикріпляти оці всякі штучки, я забув, як вони називаються на крокси. Такий самий щоденник, записник із такими всякими фруктами. Просто надягаєте на обкладинку. Є ось така полуниця. Ну і також дуже багато іграшок як для хлопчиків, так і для дівчаток. Так, а тут же пройшлися хлопчики і дівчатка. <laughs> Все порозкривали. Добре, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок. Ми зустрінемось з вами сьогодні трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.